Дім, сад, город.
Гортензія – рослина, що стає усе популярнішою серед садівників. Вона невибаглива, але потребує правильного догляду. Яких правил потрібно дотримуватися, аби гортензія радувала своїм розкішним цвітінням? Як доглядати за нею восени, розкажемо у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Осінній догляд за гортензією включає в себе 4 етапи – полив, підгодівлю, обрізку та укриття на зиму. Водний баланс восени грає важливу роль для здоров'я рослини. Гортензія вважається вологолюбною культурою, це означає, що вона вимагає регулярного поливу. У сухому ґрунті та в спекотну погоду, якщо їй буде недостатньо вологи, вона погано розвивається і навіть може загинути. До речі, саме при нестачі вологи в осінній період зимостійкість гортензії знижується. А тому треба слідкувати за осінньою погодою. Якщо природних опадів мало і земля навколо кущів пересихає, рослину треба поливати. Як правило, гортензії поливають раз на тиждень із розрахунку до 30 літрів води на квадратний метр ґрунту навколо куща. Прикореневий ґрунт постійно має бути вологим. Інтенсивність поливу зменшується із зниженням температури повітря, зокрема, коли вона знижується до 5-7 градусів тепла, а при нульовій температурі в нічний час полив потрібно припинити. Не треба поливати рослину, якщо осінь дощова, бо перезволоження загрожує їй зимовим вимерзанням. Осіння підгодівля гортензії має відбуватися правильно підібраними органічними і мінеральними добривами. Восени слід використовувати тільки фосфорно-калієві добрива. Азотні застосовувати не можна, бо вони стимулюють бурхливий ріст пагонів, а це перед зимівлею виснажуватиме рослину і навіть може її погубити. Удобрювати гортензію слід на початку осені, коли активне зростання вже сповільнилося, але рослина ще не вступила в зимовий спокій. Це зазвичай відбувається у вересні або жовтні, залежно від кліматичних умов. При внесенні добрив слід орієнтуватися на розмір куща, під великі кущі гранул потрібно більше, орієнтовно 2 жмені, під менші кущі достатньо однієї. Після посипання гранули змішують з ґрунтом. Осіння обрізка гортензій залежить від виду рослини, адже кожен різновид по-своєму переносить холоди. Щорічне обрізання потрібне для того, щоб квіти гортензії були пишними, а кущі акуратними. Якщо не обрізати рослину щороку, старі квіти можуть заплутатися у нових пагонах. Також з часом гортензія стає вищою і оголює нижню частину стебел. Деревоподібна й волотиста види гортензій відомі своєю зимостійкістю і вмінням добре відновлюватися після суворих морозів. Основну обрізку цих видів гортензії зазвичай роблять навесні, перед початком вегетації, але багато садівників стали обрізати ці гортензії і восени, оскільки весною рослина втрачає багато соку.
Обрізці підлягають деревоподібні гортензії старші 4 років. Найперше видаляють хворі, сухі, старі пагони із слабкими гілочками й гілки, які загущують кущ. Сильні гілки вкорочують до 2-3 розвинутих бруньок, дорослу та стару рослину, яку потрібно омолодити, обрізають, залишаючи всього по 10 см від кожного пагона. Однак, якщо кущ занадто великий і старий, не потрібно обрізати його за один раз. Омолодження можна провести поетапно, протягом 3 років. Молоді ж рослини потребують лише косметичної обрізки. Волотисту гортензію обрізають помірно, як дерево, не чіпаючи скелетних гілок. З декількох пагонів, які ростуть з однієї точки, залишають лише ті, що ростуть назовні. Видаляють усі мертві та хворі, слабкі пагони, сухі суцвіття. Гортензія великолиста потребує дуже акуратної обрізки. З неї видаляють відцвілі суцвіття і старі старші 5 років пагони, зламані та хворі гілки. Обрізка дуболистої та ліаноподібної гортензій може бути лише косметичною, з видаленням старих пагонів і торішніх суцвіть до першої пари сильних бруньок. Укриття гортензій на зиму. З поширених в Україні видів гортензій серйозно вкривати на зиму потрібно тільки гортензію широколисту або гортензію садову, а також молоді саджанці. Вкривати потрібно тоді, коли починаються перші осінні приморозки. Правило тут просте. Якщо пару ночей температура повітря опускалася нижче нуля, гортензії пора вкривати. Утеплювати гортензії можна поетапно, спочатку захистити від приморозків сухим листям і агроволокном, а з приходом морозів покласти зверху поліетилен чи інший теплий матеріал. Мета утеплення всіх гортензій на зиму – захист квіткових бруньок. Найпростіше захистити бруньки, пригнувши пагони куща до землі. Гортензії достатньо пластичні, тому зробити це неважко. Кущ треба зібрати докупи і обережно пригнути до землі, зафіксувавши дротом. Перед цим деякі садівники радять обірвати все листя з гортензії, але це робити не обов'язково. Можна захистити гортензію й іншим способом, наприклад, зв'язати пагони і не пригинати до землі, а обгорнути навколо куща рубероїд. Захисний матеріал при цьому має огортати рослину не тісно, приблизно 10 см від стінок пагонів, і високо півметра над кущем. Усередину насипають сухе опале листя, а коли починаються морози, зверху накривають поліетиленом або агроволокном. Весною розкривати гортензії треба поступово, починаючи з приходу першого тепла аж до того часу, коли на рослині прокинуться бруньки. Такою кількістю квітів, яку дає лише один кущ гортензії, навряд чи зможе похвалитися якась інша рослина. Тож, якщо гортензії правильно посадити і всесезонно доглядати, своїм цвітінням вони вас будуть радувати довго.
Дім, сад, город.